У трьох школах мистецтв нашої громади завершився навчальний процес та триває набір на конкурсній основі до перших класів. Окрім того, за результатами навчання та творчих конкурсів сформовано списки учнів-претендентів на стипендію Мукачівської міської ради для обдарованих і творчих дітей. Зазначу, що щороку п'ятнадцять стипендіатів у галузі культури отримують стипендію у розмірі три тисячі гривень. двадцятого червня Мукачівський історичний музей, в оперативному управлінні якого знаходиться одна з найтуристичніших родзинок України – замок Паланок, відзначив тридцять п'яту річницю заснування. Приємно відзначити, що за останнє десятиліття наш замок став одним з найкращих, найвідвідуваніших і найулюбленіших місць для туристів. Для своїх гостей музей пропонує багато цікавих заходів і локацій, театральні квести, вечірні екскурсії, фестивалі, пленери, історичні реконструкції, весілля у замку, лицарські бої, концерти, музейні кімнати, ремісниче містечко, дні відкритих дверей тощо. Наразі у музеї триває активна підготовка до відкриття нових музейних залів, присвячених героїзму наших захисників. Вчора на центральній площі Мукачева містяни та гості міста мали змогу переглянути фотовиставку «Два століття. Одна війна». На експозиції були представлені архівні фото часів визвольних змагань УПА, а також сучасні документальні світлини російсько-української війни. Заклади культури продовжують активно підтримувати наші Збройні сили. З квітня по травень всі творчі події були направлені на благодійну акцію «Авто для Зе Се У» від закладів культури. За цей період вдалося зібрати майже двісті двадцять три тисячі гривень, які спрямовані на придбання та технічний ремонт автомобіля, який передано для військових нашої Закарпатської сто двадцять восьмої бригади. Також днями близько сорок тисяч гривень на придбання дронів передала сто двадцять восьмій бригаді Мукачівська хорова школа. Кошти були зібрані під час двох благодійних концертів хору хлопчиків та юнаків. Палац культури і мистецтв є одним з найзатребуваніших сценічних майданчиків для відомих українських артистів. Зокрема, минулого тижня у нашому місті в рамках всеукраїнського благодійного туру з концертами виступили найяскравіші рок-артисти України – Козак Сістем, Марта Липчей та Друга ріка. Актори «Чорного квадрату» Володимир та Анна Шумко з виставою «Ти моє все» та стендап-комікс Анна Волкова з сольним стендапом «Мені можна». Мукачівський ж драматичний театр щонеділі о тринадцятій та вісімнадцятій годині представляє своїм глядачам дитячу та дорослу вечірню виставу.
Також активно на міській театральній сцені виступають з гастролями і інші провідні театри країни. Так, минулого тижня виставу «Маріупольська драма» та казку для дітей «Качка» представив Донецький академічний театр. А вже другого липня на Мукачівській сцені відбудеться одна з найяскравіших подій року – балет «Фауст» від Львівського національної опери, проект, який поєднує камерне музикування з класичною та модерновою хореографією. Тож не пропустіть яскраву подію літа і слідкуйте за сторінкою Facebook Мукачівський відділ культури та молодіжної політики.